Тепер зробимо дослідний зразок. У нас повинна бути прогладжена тканина. Ось така гладенька. І беремо резиночку, також підготовлену до пошиття. І все те, що я розказувала теоретично, ми зараз будемо приміняти вже на практиці. Беремо лицеву сторону резинки, прикладаємо до лиця матеріалу. У нас тут два хвостики залишаються позаду машинки. Ось вони такі достатньо довгі, щоб можна було зчепити пальцями. Прикладаємо в край. Можна хвостик резинки також трошки більше залишити, щоб почати строчку. Налаштування строчки я ставлю зигзаг три на три, підкладаю під лапку і ставлю голку, щоб у мене стабілізувалося і ще можна зробити один прокол. Лівий край зигзагу повинен потрапляти в точку, де починається фестон резинки, а справа у нас не повинно виступати матеріалу. Але якщо тут, бачите, відірвано, якщо ми відрізали ножицями, то там може бути трошки неточно. І тоді ми кладемо по лінії своїй, а все решту, що залишиться, ми все одно будемо зрізати. Отже, як користуватися цією шкалою? Ми беремо для початку на рівні вісім з половиною і розтягуємо цей рівень до десяти. Оце буде п'ятнадцять відсотків коефіцієнт. Дострочили, далі беремо на рівні вісім з половиною до десяти, і, і таким чином у нас весь час буде одинаковий натяг резинки. Мені здається, що це зручно. Я не люблю зшивати в кільця і потім розподіляти, а ось таким способом зручно. Давайте перевіримо, наскільки цей натяг нам підійде. Беремо, допомагаємо собі почати. Знову беру на вісім з половиною і до десяти. Бачите, матеріал закінчився, але я все одно беру на цьому, на цій відстані до десяти.
Все. Оскільки це тестовий зразок, ми просто відрізаємо, нічого не закріпляємо. І далі, що нам потрібно взяти, це зрізати матеріал під резинкою. Ось так акуратно виходить. Другий етап: нам потрібно підгорнути на іншу сторону і зробити строчку по лицю. Я орієнтуюся на товщину, і тут видно, де вона, резинка закінчується. Строчити також бажано по краю резинки з правої сторони, щоб вона, строчка, правий прокол заходив, вірніше, ми ж перевернемо, то буде лівий, заходив в те місце, де закінчується резинка. А також можемо строчити і по лівому, по, по, по зворотній стороні, але мені так незручно, пробуйте, як вам буде зручно. Починаємо таким же самим чином. Акуратно складаємо так, щоб воно не, не перекошувалося рівненько. На таких настройках три на три міліметри строчки я орієнтуюся по лапку. У мене ось цей край, де починається фестон, повинен проходити в краї лапки по ширині. І можна йти. Тут уже розтягувати можна трошки більше, щоб було, щоб тканина була рівна під строчкою. І ще момент, коли я йду е, фінальну строчку по лицевій стороні, то я якраз е, момент і регулюю, що у мене буде одинакова відстань від фестону. А коли я йду по зворотній стороні, то там може, можуть бути заломи, і я цього не бачу. Ось, власне, і результат. Тепер обов'язково на праску йду.
Тобто, який ми можемо зробити висновок? В принципі, нам коефіцієнта нуль вісімдесят п'ять, тобто п'ятнадцять відсотків ми забираємо довжини, нам достатньо, але можна трошки його і зменшити. Можна зробити його на нуль вісімдесят сім, наприклад, або ж який інший, ще погратися. Тобто я, мабуть, собі тут поставлю точку, що я буду брати два з половиною міліметри. Тоді в мене буде більш рівний зріз і не так буде збиратися. Але це, в принципі, вже дуже, дуже непоганий результат. І так можна погратися з різними матеріалами, і більше того, я рекомендую зробити такі тестові зразки, щоб зрозуміти, яка резинка нам дає який результат, бо вони всі різні, і навіть якщо вони виглядають однаково, то ми не можемо ніколи знати, який нам треба взяти коефіцієнт при пошитті, бо вони мають різний натяг.